Через пандемію та війну вихованці дитячої школи мистецтв майже припинили їздити на творчі конкурси, які у більшості своїй перейшли в онлайн-формат. Тому, попри довгу дорогу до Туреччини, юні музиканти та їх батьки з викладачами вирішили взяти участь наживо у першому міжнародному конкурсі фестивалі інструментальної та вокальної музики «Муза» імені Анатолія Терещука, який проходив у курортному місті Анталія.
Ми там були дванадцять днів загально. одинадцятого травня, як і е, було об'явлено, відбувся, відбулися конкурсні прослуховування. Там були турецькі діти е, і наші, українські, їх достатньо багато було. Ми здивувалися, бо в Туреччині дуже добре грають на роялі, і вони професійно виконують дуже складні класичні твори.
Це не завадило юним даруванням із Шостки продемонструвати свій музикальний талант і вибороти творчі нагороди.
Наші діти більш ніж достойно, я вважаю, показали Шосткинську школу, отримали гран-прі, три перших місця, друге і третє. Всього було шестеро учасників.
Так вийшло, що на конкурс приїхали лише хлопчики, і це відрізняло шосткинську делегацію від інших. Директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза зізнається, що попри високі результати творчого змагання, на музикантів чекало багато перешкод, пов'язаних з несправністю музичних інструментів.
Перед самою поїздкою у нас були баяністи в нашій компанії. Зламався баян. Треба було швиденько, не маючи майстра по ремонту, це е, вирішити цю проблему. Вирішили проблему. Приїхали туди, він знов зламався. Ну, таке ж, ну знаєте, як от, от закон такий є, да? Ну і, і там влаштували, все зробили з допомогою місцевих там майстрів.
Вже під час конкурсу вийшов з ладу рояль, його замінили на клавішний інструмент, і діти не розгубились та продовжили свої виступи. Юрій Дмитрович пишається вихованцями школи мистецтв і щиро радіє, що їм вдалося вирватися до моря у цей непростий час.
Достойні у нас діти, я їм дуже вдячний і батькам, і їм за те, що вони зробили. І е, я щиро бажаю їм. Ми, зрозумієте, ми приїхали вже, як я кажуть, як одна сім'я. Всі тут рідні, там були батьки з нами в поїздці. Ну, тобто ми вже перезнайомились, багато знайомств нових.
Наймолодший музикант із Шостки, шестирічний Михайло Жирний, переміг у номінації «Дебют».
Конкурс чудовий. Я познайомився з піаністами зі Стамбулу, Анталії та з інших міст Турецької Республіки. Сцена була дуже яскрава та стильна. Під час виступу я почував себе дуже впевнено, адже я був впевнений в своїх, в своїй підготовці. Від щирого серця дякую своїм батькам за підтримку І вчителю Олені Мирошниченко за її чудову працю. Дякую всім.
Для більшості учасників це була перша поїздка за кордон. Тож діти встигли не лише взяти участь у конкурсі, до якого попередньо ретельно готувалися, а й насолодитись середземним узбережжям Туреччини.
Співав дві пісні «Аве Марія» і «Повій вітре на Вкраїну». Готувався десь три місяці. Найбільше сподобалось виступати на сцені, купатися на морі, ходити на пляж.
Мені сподобалось отель на море, басейн класний.
Сподобалось, як грали люди там на цьому конкурсі. Сама країна сподобалася. Природа цієї країни. Що ще? Ну, трішки нервував перед виступом. Також заважав мені звук. Перед моїм там номером рояль зламався. Я грав «Ковбойське рондо» Самойлова та обробку українського автора Корецького «Кину кужель на полицю».
Я грав Суханов концертний етюд і Троценко Рондо. Мені сподобалось море, їжа, природа. Ну, взагалі місто сподобалось, басейн сподобався. Ну, отель дуже добрий, дуже комфортно там було.
Данила Лакоза, цьогорічний випускник школи мистецтв, учень Юрія Дмитровича, завершує навчання отриманням гран-прі міжнародного конкурсу. Хлопець назавжди вписав своє ім'я в його історію.
Звісно, стільки років навчаюсь вже в цій школі і, на жаль, вже коли мав змогу брати участь у конкурсах, почався карантин, потім війна, і дуже багато конкурсів були просто онлайн. І саме в цьому році ми хоч вперше виїхали на конкурс «Коростень». Ну і цей конкурс, звісно, був дуже феєричним, тому що і поїздка за кордон, і такі красиві пейзажі, і море, відпочинок. Це дійсно дуже гарний такий подарунок завершальний.
Наші юні музиканти вразили журі та публіку своїм віртуозним виконанням складних композицій. Їхня щира емоційність, бездоганна техніка та артистизм не залишили байдужими жодного слухача. Перемога на цьому конкурсі – це не лише визнання таланту та майстерності наших дітей і їхніх викладачів, а й стимул для подальшого розвитку.